На Запоріжжі бійці С Б У ліквідували потужний канал постачання зброї та вибухівки терористам. сімдесят три ящики зі зброєю мали потрапити на материкову Україну з Севастополя. Крім цього, терористи мали схованку, де силовики знайшли вісімдесят вісім автоматів, вісім кулеметів, двадцять чотири гранатомети, дев'ятсот вісімнадцять гранат та понад двадцять тисяч набоїв. Все це потрібно було для влаштування терактів під час президентських виборів. Бойовики мали на меті захопити один із морських портів, а також адмінбудівлі в Бердянську та Миколаєві. Під час затримання зловмисники чинили опір силовикам. Серед трьох загратованих брат самопроголошеного мера Маріуполя Дмитра Кузьменка. В С Б У вважають, що одним із організаторів постачання зброї є колишній очільник Служби безпеки Олександр Якименко. Нагадаємо, Генеральна прокуратура оголосила його в розшук за масові вбивства в лютому в середмісті Києва. Тож наразі С Б У звертається до міжнародних партнерів з проханням підключитися до пошуку та видачі Олександра Якименка правоохоронним органам України за посібництво терористичним організаціям.